Вітаю вас, друзі! Я буду показувати вам, як набирати петлі на пройми за допомогою методу зворотньої петлі. Ось мої петлі рукава, ось мій перед, ось моя спинка з центральним маркером. І я вже зробила, ось набрала петлі на одну пройму і перенесла петлі рукава на ось таку нитку, не потрібну мені. І зараз я вам покажу, як робити подібну маніпуляцію з цим рукавом. Отже, ще раз, це петлі переду. І це вже мій лівий рукав. Мені потрібно пров'язати ще ці петельки переду. І я знімаю ось цей перший маркер, і ця петля регланної лінії в нас іде на тіло виробу. Тобто я пров'язую її, знімаю цей маркер, і це вже в нас пішли петлі рукава. Значить, я буду зараз набирати петлі методом зворотньої петлі. Ось що я роблю. Я обмотую свій палець пряжею ось так, і я ось таким чином набираю петельки дуже щільно. Притримую пальчиком. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я в'яжу розмір XS, тож мені ось цих 9 петельок достатньо на пройму. Тепер я переношу петлі рукава на ось таку нитку. Мені потрібна голка з широким вушком, і я просто перекидаю всі ці петлі рукава на ось цю голку з ниткою. Будьте обережні, щоб не загубити ваші петельки.
Ось тепер в мене вже залишилось два маркера, і ось ця петелька з регланної лінії, вона йде на тіло мого топу. Тож я просто знімаю цей маркер і я зав'язую ось ниточку на моїх петлях рукава, щоб захистити мої петельки. Я ось таким чином зав'язую вузол. І ось в мене тепер ці петельки таким чином на цій непотрібній пряжі. Тепер, дивіться, акуратно, щоб не перекручувати ці петлі нові набрані на пройму. І тепер ось просто в мене спинка, я просто продовжую в'язати свої петлі спинки. Я пров'язую просто так ось цю петельку, забираю маркер і ось далі в'яжу просто вже тепер, ще до цього я об'єдную в коло, тож в нас новий маркер центральний стає ось тут. Тож я залишаю, в принципі, цей маркер, і це в нас буде тепер новий початок ряду. Все, тепер я просто в'яжу по колу. Але цей маркер я теж залишаю, бо він в мене центральний маркер спинки, я знаю, де моя спинка завдяки цьому маркеру. І ось таким чином виглядає пройма і рукава. Зараз я вам покажу, як виглядає просто. І тепер таким чином ось виглядає мій топ. Я відділила рукавчики, ось який він має вигляд. Тепер далі я буду в'язати просто по колу.